Вітаємо, пані та панове! Раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні на вас чекає неймовірний епізод, що зворушить серце і надихне душу. Готуйтеся до найемоційнішого весільного параду, якого ви ще не бачили. Ми вшануємо найсильніших жінок світу, які подолали виклики, засяяли і здійснили мрії. Кожна наречена несе історію подолання, мужності та кохання. Вони доводять, що справжня сила не лише фізична, це внутрішня сила, що ламає стереотипи і надихає всіх навколо. Кожна сукня розповість унікальну історію боротьби та перемог цих жінок. Цей парад не просто про весілля, а про силу духу, стійкість та автентичність. Тож влаштовуйтесь зручніше та вирушайте з нами у цю надихаючу подорож. Давайте разом аплодувати цим неймовірним нареченим, які показують світу, що краса і сила йдуть пліч-о-пліч. Починаємо показ. Ви уявляли весільний показ, що поєднує силу і красу як ніколи раніше? Залишайтеся з нами. Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож, де кохання переплітається з внутрішньою силою. Готуйтеся побачити наречених, які ламають стереотипи і мають надихаючі життєві історії. Що буває, коли сила зустрічається з коханням? Дізнайтеся зараз. Ці жінки не просто сильні, вони сяятимуть біля вівтаря, і кожен вихід – потужний вияв їхньої внутрішньої сили. Ви будете вражені історіями цих надзвичайних наречених. Від спортсменок до бізнес-леді, кожна несе посил мотивації, що змінить ваш погляд на шлюб. І найкраще, ви не захочете це пропустити. Підпишіться на канал і ввімкніть сповіщення, щоб не пропустити жодного нашого відео. Дякуємо, що приєдналися до нашого весільного шоу з найсильнішими жінками світу. Але зачекайте. Перш ніж продовжити, поставте лайк і поширте це відео, щоб більше людей дізналися про ці історії. Готові до унікального досвіду, що поєднує кохання, силу та красу. У цьому відео ми показуємо яскраве шоу, де сильні наречені діляться своїми надихаючими історіями. Побачте, як сила й елегантність ідуть пліч-о-пліч, руйнуючи стереотипи про наречених. У цьому відео ви побачите зворушливі історії подолання, що торкнуться вашого серця, як внутрішня сила сяє в особливий день, красу зсередини та сміливість бути собою.
І не моргайте. Кожен крок цих наречених – доказ, що внутрішня сила сяє в такий особливий день. Вони не просто у весільних сукнях, вони одягнені в мужність і рішучість. Ви здивуєтесь поєднанню сили та романтики в цьому показі. Ці жінки вражаюче руйнують стереотипи. І питання, що б ви обрали – силу чи традицію? Давайте дізнаємося разом. Кожна з цих жінок не лише слідує традиціям, а й переосмислює їх по-своєму. Приготуйтеся до зворушливих історій за кожним показом. Їхня сила надихне вас побачити кохання по-новому. Це не просто показ, це свято жіночої сили в коханні. Ці наречені – справжні чемпіонки. Погляньте, як вони вирізняються історіями боротьби та стійкості. Хочете знати, як поєднуються сила та елегантність? Дивіться до кінця. З появою кожної нареченої ви побачите, що ці покази для жінок, які сяють. Вони – живий доказ того, що краса йде зсередини. Дякуємо, що були з нами на показі найсильніших наречених світу. І пам'ятайте, ваша участь дуже важлива. Вподобайте, поширте та підпишіться на більше надихаючого контенту.
Вітаємо на найнадихаючому параді року. У відео ви побачите найсильніших жінок світу, які піднімають не лише штанги, а й прапор любові та краси. Готуйтесь до зворушливих історій про силу духу, міць та справжнє кохання. Кожна наречена несе потужне послання, що виходить за межі сукні. Вони доводять, що справжня сила в автентичності та сміливості бути собою. Підпишіться на канал для більше надихаючого контенту та наших новинок. Лайкніть і поширте тим, хто має побачити, що сила і краса сумісні. Дивіться до кінця, щоб почути особливе послання від кожної нареченої. Тепер поговоримо про важливість фізичної активності в житті цих жінок. Що їх об'єднує? Усі вони знайшли у фізичній активності шлях до подолання труднощів. Фізична активність – це не лише про зовнішність, а й про самопізнання та внутрішню силу. Познайомтеся з Карлою, яка захопилася функціональними тренуваннями. Після токсичних стосунків вона вирішила змінити життя і знайшла в спортзалі свободу.
Зараз Карла, персональна тренерка, допомагає жінкам стати впевненими та сильними. Для неї кожна крапля поту – це перемога і крок до свободи. Ці історії показують, що фізична активність – потужний інструмент особистісних змін. Дбаючи про тіло, ми також піклуємося про розум і дух. Коли ці жінки одягають весільні сукні, вони святкують і кохання, і силу, здобуту в дорозі. Шлюб – особливий момент, але для цих жінок це ще й свято їхнього шляху. Кожна обрала сукню, що відображає її історію та досягнення. Дізнаймося більше про ці сукні та їхню символіку. Наприклад, сукня Анни прикрашена деталями, що символізують її медалі. Карла обрала сукню, що дає свободу руху, символізуючи її шлях до волі. Кожна сукня розповідає історію сили, кохання та перемоги. Почнімо з історії Анни, жінки, яка подолала величезні труднощі. Після травми, що обмежила її фізично, Анна вирішила не здаватися. З великою наполегливістю вона почала тренуватися. Її шлях був нелегким, але згодом вона стала важкоатлеткою. Під час цієї подорожі Анна зрозуміла – справжня сила йде зсередини. Вона почала ділитися історією в соцмережах і швидко стала натхненням для багатьох жінок. Сьогодні Анна не лише виходить заміж, а й захищає права жінок. Вона показує, що попри виклики, ми завжди можемо встати і сяяти. Кожна з цих жінок не просто слідує традиціям, а переосмислює їх по-своєму. Приготуйтеся до зворушливих історій за кожним показом. Їхня сила надихне вас побачити кохання по-новому. Це не просто показ, а святкування жіночої сили в коханні. Ці наречені – справжні чемпіонки. Погляньте, як вони вирізняються історіями боротьби та стійкості. Хочете знати, як поєднуються сила та елегантність? Дивіться до кінця. З появою кожної нареченої ви побачите, що ці покази для жінок, які не бояться сяяти. Вони – живий доказ того, що краса йде зсередини. Дякуємо, що приєдналися до весільного шоу з найсильнішими жінками світу. І пам'ятайте, ваша участь важлива. Вподобайте, поширте та підпишіться на більше надихаючого контенту. До наступної зустрічі!